Вітаємо всіх напередодні річниці вторгнення повномасштабної війни двадцять четвертого лютого. Ми вирішили підтримати всіх аграріїв, не тільки аграріїв, розповісти декілька позитивних історій, які можуть надихнути інших людей, надихнути і дати якийсь промінчик світла для того, щоб працювати далі, знайти якусь мотивацію. Сьогодні нашим героєм буде Владислав Чайковський, зовсім юний. Я вважаю, що молоді зараз найважче, бо і без війни їм було завжди важко знайти себе, знайти своє місце в цьому житті, а з війною це взагалі для них якийсь кожен, кожний, кожного дня якийсь виклик. І в нас є така неймовірна людина, Владислав, ми всією командою вами захоплюємось, йому всього лише вісімнадцять років, а він вже активно працює в аграрці, в нього є свій блог в Ютубі, ми обов'язково залишимо в описі його, називається «ГрунтоТех», підписуйтесь, підтримуйте молоді ініціативи. Це дуже важливо, щоб все більше людей, все більше молоді працювало в аграрному секторі. І не просто в аграрному, вже Владислав навіть книжку записав, правильно?
Так, так.
Видав, надрукував, це, це, це круто. Розкажіть, будь ласка, пару слів про себе, де ви працюєте, де ви вчитесь.
Добре, усіх вітаю. Звати мене, як вже сказали, Владислав Чайковський. Трішки розповім про свою історію, щоб було людям зрозуміло, хто я такий. Е, народився я в Харкові, на Слобожанщині, славнозвісній. Перші роки жив е, свого життя чотири це в селі, потім приїхав в невелике містечко в Харківській області. Значить, я з самого дитинства пов'язаний з сільським господарством. Е, мій е, двоюрідний дядько, Умрихін Юрій Миколайович, я йому передаю привіт, я думаю, він дивиться це інтерв'ю. Людина з великої літери. Чого? Бо людина, яка працює по ґрунтозахисних технологіях, це мінімальна, нульова. І тому я з самого дитинства вже бачив, е, як відбуваються всі процеси в сільському господарстві, посів, збирання, вирощування будь-яких сільськогосподарських культур. І паралельно цьому, що все це робилось по ґрунтозахисним технологіям, збереженням ґрунту. Тому а, вже більш активно, ну я, знаєте, з дитинства, ну як дитина, да, ну розумієш, що там є поля, є трактора, щось там десь хтось сіє, але поглиблено в це ти не цікавишся, ти там цікавишся трансформерами або, або ще чимось.
От, е, більш активно я почав цікавитися сільським господарством вже десь в п'ятому класі, це мені було років десять, так, десять років. От, е, тобто, а як зацікавився? Мені подарили планшет перший раз в моєму житті, да? І я ж в Ютубі дивлюсь, і чогось мені стало цікаво, як е, гусеничний трактор, да, розвертається. Ну і подивився там раз, раз, ну і, як то кажуть, почало затягувати. Але все те, що я зараз роблю, там, як ви вже сказали, дякую за це, що я і веду блог, і пишу свою книгу, і так активно закоханий в сільськогосподарський світ, це все заслуга дуже популярного блогера Кості Сільхозпереділкіна.
Привіт йому, так.
Я це кажу, так, я це кажу на всю Україну і скажу зараз, що якщо б не Костя, його відео, які я дивлюсь з дві тисячі п'ятнадцятого року, його харізма, з якою він веде свій ютуб-канал, я б ніколи, ніколи не пішов би в сільськогосподарський світ. Хоча в мене були і родичі, і, і багато знайомих в цій справі, е, працювали по цій справі, ну, мене воно якось не, не дуже цікавило. Але саме Костя мене закохав в сільське господарство. І з перегляду каналу «Сільхозпереділкін» почався мій, можна сказати, кар'єрний вже розвиток. Тобто, коли мої однокласники, товариші, да, ходили там на якісь спортивні секції, просто гуляли, там, грали в комп'ютерні ігри, Владік приходив додому, брав якусь книжку ще радянських часів, читав, або йшов на город по полях. Мені навіть казали, що а то дурень ходить по полях. От, тобто я завдяки Кості закохався в це все і почав детально всім це, все це вивчати. Спочатку, звісно, дивлячись на більш розповсюджений тип класичного типу обробітку ґрунту, вивчав, як по ньому працюють. Потім, дивлячись, що Юрій Миколайович працює по-іншому, почав цікавитись, як можна працювати без плуга. І це все детально вивчав, вивчав, вивчав. Значить, коли я був в одинадцятому класі, от, я вже на той момент розумів, що я повинен своє життя зв'язати з сільськогосподарським світом, що я повинен розповсюджувати ґрунтозахисні технології для того, щоб зберегти ґрунти України.
Прекрасно. Скажіть, будь ласка, двадцять четвертого лютого, коли розпочалась війна, скажіть, будь ласка, де ви були? Я знаю, що Харківська область недалеко зовсім до лінії фронту.
Е, ну, від нас лінія фронту була десь, е, ну, напряму десь сорок кілометрів, якщо так по дорозі, е, то це десь до шістдесяти, ну, напряму сорок. Коли почалась війна, е, я не знаю, більшість людей зустріли війну як? Тобто вони спали і прокинулись вже від вибухів або від, е, там, як пролетали якісь гелікоптери або винищувачі і так далі. Так вийшло, я не знаю, можливо, це так Господь розпорядився, що я в цю ніч взагалі не спав. Я не знаю, чого, ну, взагалі не спав, всю ніч сидів е, то за книжкою, то потім сів вже під утро за комп'ютером. І я війну зустрів, як то кажуть, лоб в лоб. Тобто я сидів е, за комп'ютером, дивився, якщо не помиляюсь, карти ен ді ві ай полів, от, робив статистику, е, щоб на наступний рік розуміти, там деякі є проблеми на полі, на полях різних господарств. І почув, як то кажуть, як пролетіли винищувачі. От, звісно, ми, я живу зі своєю сім'єю, з матір'ю, з відчимом, з братом, тому ми всі прокинулися, але якось великого значення ніхто не придав. Ну, пролетіли винищувачі та й пролетіли. Але вже зранку було о, зрозуміло, що почалася війна, бо є багато різних знайомих по області, які подзвонили і сказали, що ну, ну все, що все. І я хочу сказати, що до двадцять четвертого лютого, та навіть, напевно, до початку березня, я це кажу прямо і відкрито, я завжди кажу правду, що я не думав, що Росія якби якийсь великий агресор. Я думаю, як і більшість українців. На жаль, завдяки цьому триклятому Радянському Союзу, його пропаганді, пропаганді вже Росії, ну якось слухали російські пісні, дивились російські фільми і якось, ну, розуміли, що Росія забрала Крим, що Росія окупувала, е, окупувала і Крим, окупувала Донець, частину Донецької Луганської області, да, як вони їх називають ел ен ер та де ен ер. Ой, то, ну, чогось мені здавалося, я ще дитиною був тоді. Ну, я, ну, що це мені тоді було, це коли почалася війна, взагалі був татом хлопчиком. І тому до два, до двадцять четвертого лютого не розумів, що там Росія великий агресор. І навіть після початку війни, напевно, до Бучі та до вс-, коли відкрилися всі оті зверства, що робила Росія, я не думав, що там, ну, це якась велика біда, війна. Я думав, що, ну, обстріляли, ну, зараз там щось з владою вирішать і все. Але, знаєте, можливо, це я зараз неправильно скажу, не буває нічого поганого без хорошого. І те, що почалась війна, це, звісно, дуже погано. Це неймовірно як погано. Але є плюс в тому, що для людей відкрились очі. І для мене, і для більшості українців, що хто, так, хто такі росіяни і що таке Росія. І завдяки війни я, хоч і до цього дуже полюбляв історію, там і в школі і так далі. Завдяки початку війни я більш детально все це вивчив.
Зрозумів, що Росія і Радянський Союз, радянська влада на протязі всієї історії, да, робила все можливе, щоб знищити Україну, знищити українську мову, українську націю. І двадцять, початок війни з двадцять четвертого лютого – це тільки підтвердження того, наскільки вони нас ненавидять. Тому е, ми нікуди не виїжджали, залишились в Харківській області, хоча було, ну, як то кажуть, дуже моторошно, бо
Я додам, що, може, хто не знає, це дуже недалеко від Балаклії. Балаклії на слуху.
так, так.
І скільки до лінії фронту було?
сорок кілометрів напряму, сорок кілометрів, ну це, це нічого.
Угу.
Це, це, тобто, ну, це нічого, там вибухи були чутні, все було чутно. А коли десь, напевно, б, початок березня був, а, біля міста у нас є невелике селище, то тоді, тоді був величезний приліт ракети, і, ну, це, як то кажуть, ти не забудеш ніколи.
У дві Я вибачаюсь, у дві тисячі двадцять другому році ви засівали поля?
От. Дивіться, ну, це поля мого дядька Юрія Миколайовича. Звісно, він працював, він нікуди не поїхав. А як їхати, як землю свою залишати? Правильно, як залишати? Це не тільки він, є багато інших фермерів, які казали, що з якими я спілкуюсь, що ну а як виїжджати? Там родичі, можливо, вивезли там е, жінку, дітей, а самі залишились, бо ну, ти тримаєшся за ту землю, на якій ти працюєш, ти повинен по- оплатити податки, повинен заплатити оренду людям, бо багато хто ж не виїхав. І, як ми розуміємо, більшість оренди ферми платять людям похилого віку, це то бабусі, дідусі, які сидять в селі і, ну, тримаються за свої хатинки. Тому залишився мій дядька працювати, і завдяки Збройним силам України ніхто сюди не дійшов, і
І слава
обійшлося все не, е, тільки прилітами ракет.
Богу. Які висновки ви зробили з початку війни?
Ну, як я вже сказав, що відкрилися очі на всю цю ситуацію і е, на те, як, яке справжнє обличчя Росії. Висновки я зробив ті, що я для себе відкрив свою, як то може, ну як це, то трішки зараз філософія піде, але істину життя. Я собі поставив ціль.
Мгм.
Бо раніше я думав, ну, ось закінчу школу, да, піду навчатись. До речі, я навчаюсь в Харківському національному університеті імені Каразіна на, в інституті екології на спеціальності агроменеджмент.
Я думав, що я піду навчатись і буду працювати просто, можливо, десь якимось агрономом, можливо, просто якимось спеціалістом. Але після початку війни в мені прокинувся такий мій патріотизм, я взагалі патріот по своїй натурі. І я собі поставив ціль, що я повинен зробити за своє життя все можливе, щоб Україна була лідером, агролідером в Європі, так це точно. Що потрібно нам для цього? Нам потрібно зберегти родючість ґрунтів, зберегти та підвищити. Нам потрібно підтримувати і розвивати виробництво нашої сільськогосподарської техніки, щоб ми не тільки робили там культиватори різні, дискові борони, сівалки, ще й ми робили трактори, які заводи, на жаль, зараз не працюють, але я думаю, що і мрію про те, що їх відбудують, у нас буде своя техніка, і підтримувати своїх виробників насіння також, українського виробника, щоб ми ні від кого не залежали, були не тільки незалежні, да, як з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а ще й незалежні в агросфері, так це точно. От, тому моє прагнення – це зробити для цього все, що є в моїх силах. Для цього я вже веду свій канал, на якому розповідаю, як зберігати ґрунт, як можна працювати вигідно. Е, вигідно і з плюсом для природи. І для цього я вже написав першу свою книгу, я і надалі планую теж писати, але на даний момент це тільки перша. От можу трішки її показати, я собі тут поклав. От, ґрунтозахисних технологій, да, ну, відкрию чисто де, декілька картинок, щоб було, можливо, зрозуміло. Тут, е, як то кажуть, не тільки там основні поняття, там ґрунтозахисних технологій, у нас з ілюстраціями, а ще, що головне, я вважаю, це економічні розрахунки. Е, тобто я, от, до речі, тут про Костю теж є статійка. Значить, теж є тут економічні розрахунки, бо все ж таки фермери – це бізнесмени, які заробляють гроші, а не тільки роблять якесь благе діло, там, щоб, ну, ми повинні зароблю-, заробити гроші і зробити щось корисне для природи. Тому я зробив для себе висновки, що я залишусь в Україні, буду працювати в Україні, піднімати економіку України, розвивати аграрну сторону України і підтримувати українців. От трішки так, на, на такі, е, така національна кін-, кінцівка мого, е, моєї відповіді.
Прекрасно, це, це неймовірно, що в нас є така молодь, і нехай, може, ви когось надихнете. Давай, е, закінчуючи нашу з вами розмову, що ви можете побажати фермерам, аграріям перед початком посівної?
А, ну це таке дуже масштабне буде зараз звернення. <clears throat> Я ще зараз аж ще вип'ю водички з такої чашечки, бачите, no flow. Щас, за це теж зараз буде мова. Що я хочу побажати, да, щас витерлась, бо заляпаний. Що я хочу побажати е, фермерам? Я думаю, не тільки е, на посівну, а й взагалі на весь наступний сезон. Дивіться, я з великою повагою і з великим укліном зараз буду звертатись до фермерів, до тих, які залишились в Україні, попри прильоти, попри, попри важкі економічні умови зараз за рахунок малої ціни на продукцію і просто величезного підняття цін на насіння, добриво, техніку, там, паливо і так далі. Хочу виразити усім е, подяку за те, що вони залишились і далі будуть працювати. А що хочу побажати? Дивіться, любі українці, любі фермери. Я думаю, ми, як каже Михайло Іванович Драганчук, ми аграрний фронт, є фронт наших Збройних сил України, які боронять нашу землю і захищають наші, наші з вами серця. А є ще аграрний фронт. Ми повинні його тримати і надалі. Ми повинні, е, ну це теж зараз трішки націоналіст, на, націоналістично буде звучати, але все ж таки, ми повинні бути разом, ми повинні допомагати один одному, е, триматись, е, можливо, десь, якщо дуже важко економічно, е, змінювати свою технологію, можливо, десь не отримувати кращого врожаю, але залишатись на своїй землі і працювати надалі, не кидати справу свою, кому вона подобається. Ну і хочу побажати, щоб ви зберігали ґрунт, бо це скарб. Ви розумієте, наскільки е, ця, е, у цій Росії там вони сидять, наскільки їх жаба та, да, давить, що дивіться, от у нас яка мала кількість, да, відносно площі е, родючої землі, а в них вся Україна родюча. Як вони, я ще здив... не буду здивований, якщо вони почнуть, як німці в свій час, вивозити вагонами нашу землю на свою якусь Сибір, туди на піски і на болоти. Ми повинні зберігати наш скарб, наші українські чорноземи, а, відмовлятись від класичного типу обробітку ґрунту. Я це пропагую. Я не кажу, що нам потрібно всім переходити на ноутіл. Ні, це ноутіл теж це не панацея, не буває взагалі панацеї. Нам потрібно відмовитись від плуга того, що він, це ви зможете більш детально вивчити в моїй книзі. От, але нам трішки зараз скажу, що нам потрібно відмовитись, бо він нарушає основні е, процеси природи, саме обертом пласта і так далі. Ну, це окрема тема.
Кооперуватись, можливо, десь частково, зжати кулаки, зробити все можливе, щоб зберегти ґрунт, не порі-, не е, руйнувати сівозміну, і йти вперед. Ніколи не зупинятись. Попри все, є кирпічна цеглева стіна попереду, взяли, розбили і пішли, пішли далі. Ми вже в момент війни сіємо і працюємо. Тому, я думаю, далі, ну, ну, якщо там не казати тільки про якусь ядерну там війну, от, але я думаю, далі буде тільки ще все більш краще і буде легше працювати. Потрібно далі протримати, протриматись в цей період, і буде все добре. От. Ті, тому я бажаю всім всього найкращого, держіться, бережіть ґрунти, все буде добре.
Дякую.
Донатьте на Збройні Сили України. Краще десь не купити якогось, е, якогось джипа, не купити якусь селітру, задонатити на Збройні Сили України, щоб наша перемога була ще більш близькою до нашого сьогоднішнього часу. І ми нарешті повернули собі всі території і почали відбудовувати нашу країну.
Хочеться тільки додати: слава Україні!
Героям слава! Слава нашим Збройним силам України! Буде перемога!
Дякую. Дякую, Владислав. Я хочу вам побажати успіхів, натхнення, щоб всі ваші старання давали очікувані результати. Ну і не зупиняйтеся. Ви надихаєте не тільки молодь, але й нас. Успіхів вам і дякую, що знайшли час.
Дякую вам також, всього найкращого.